І всім привіт! І сьогодні я граю знову в сайт Покі. Ну, у мене є одна крута штучка. Дивіться, гортаємо вниз. Гр- Ігри на вміння. І ви, напевно, знаєте, якщо ви грали в Покі, знаєте оцю гру. Заходимо на неї. Зачекайте, будь ласка. Заходимо. І ви вам я покажу вам, як пройти оцей рівень дуже швидко. Він дуже крутий. Кидаємо емоції і погнали. Бам. Зразу отак можна. Дуже крутий рівень. Добре. Я покажу, як пройти третій найкрутіший. Третій найхайповіший. Ми маємо туди зараз. Ой, зачекайте, будь ласка. Я кудись не туди побіг. Зараз отак от, отак от, отак от. Ось. Оце я косий, давайте погнали далі. Далі погнали. Такий звук крутий. Алло! Давайте зараз скоренько. Раннер. Пробіжи один кілометр. Пробіг. Є Secret Phone. Добре, зразу можна отак от скоротити. Не, не так проходити. А дивіться, цей самий цікавий. Отак ви не дострибнете. Дивіться, давайте погнали. Раз, два, три, погнали. Туди ви не дострибнете. А отак от буде отак от бамчик. Бамчик. Забираємо монетку зараз. Бам, бам, бам. Бам, ну у мене вже вона була. І так от погнали. Бам, бам і бам! Отак от ми його можемо швиденько пройти. Добре, це відео я думав зробити коротким, але я думаю, а давайте ще раз пограємо в цю гру трошки. Давайте. О, цей рівень дуже легкий. Я тут того щось знаю одну штучку. Ой, рекламу я ставлю на паузу. Все добре. Погнали. Погнали. І тепер погнали. Дивіться. Стоп, зачекайте. Та боже, давай, падай. Тут ззаді є оця секретка. Але я її вже підібрав і у мене її нема. Зайдіть і подивіться. Ба. Тут треба трошки Швидше стрибати. Бам! І далі тут погнали. Оцей рівень ой, цей рівень складний, я вам теж чесно кажу. Там секретка на горі є. А ну попробуємо її забрати. Давайте пробуємо. Бам, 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 бам. О, ну добре, давайте не в цю гру пограємо. В якусь інакшу знову ж таки. А це я показав вам, що є така штучка, що можна легко пройти. Е, так, добре, давайте пройдемо. Що йдемо це обі? Оце обі. Чи що йдемо? Jump only ні. <laughs> Ой-ой-ой, ой, я це знаю. Це така нормальна гра. Цікава. Я... А тут можна звук стру... О, все, я звук виключу. Це, це ще легке. Це квіточки ще порівняно з тим, що буде пізніше. О, почалось. Я дуже не люблю оці от чорно-червоні штучки. До них не можна доторкатись. А, алло. Отак от, добре. Погнали так. Ой, погнали так і погнали так. Добре, отак. Оцей рівень. Я вам кажу, він дуже складний. А, ну тут ніяк не зачепишся. Я якось проходив колись через оцю путь. А, так, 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 так. Все нормально, добре. Ну, пробачте, що не повноекранний режим, ну, бо ви самі розумієте. Ой. І самі бачите. А як тут? Мені якось треба сюди забратись. Не розумію як. А, зрозумів я. Добре, отак от. Отак от. Отак от. І отак от. Погнали. Добре. Бам. Бам. А, тут е, ресет треба натиснути. Ой, реклама, я ставлю на паузу.
Все добре. Реклама пройшла. Тут треба інакшим способом. Дивіться, дякую. Тут треба отак. Перше отак, аби оце відкрити. І аж потім отак. Трошки треба подумати, але якщо голова нормальна, то можна пройти. Ой, ні. Ой-ой-ой. Як же я це не люблю. Ану, давай отак от, отак от, отак от. Та, а, та, та, та. Я зрозумів, як проходити. М, Як мені зараз забратись? Я не зрозумів. Давайте заново підемо. Ну, добре, перший так. Ну, добре, далі. А далі отак. Отак. А, так так. Я зрозумів. Добре. Добренько. Римба, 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 рим. Погнали отак от. Беремо так от, оп. Добре. І отак, легко. Угу. А тут треба логічно думати. Тут потрібно отак от. Потім потрібно отак от. І потім потрібно отак от. Добре. Оті штучки я теж дуже не люблю. Обана. Ну, а як? А тут як? А що тут треба робити? Я не зрозумів. А, я зрозумів, напевно.
А, ну це дуже складно. Туди застрибнути. А туди взагалі реально застрибнути? Зачекайте, стопе. Реклама. Коротше, друзі, я перейшов в іншу гру. А, я зрозумів, як тут треба проходити потрібно. А, ну це гра на логіку. О, не зрозумів. А якщо отак. І потім отак. І отак. Все. Ні, ну це рівні нормальні. Так, добре. Отак. Все добре. А, ще не все добре. Отак. Добре. От тепер добре. Отак. Тепер ото. Так. І попробуємо якось от ось. От ось так. А як? Добре, давайте заново. Ну і куди це веде? М, Логічно дуже. Отак. Отак. І тут же думати треба. А що це Infinity Lab? Що це за гра? Я в неї вроді би і грав колись. Infinity Loop. Lap, loop, loop, lip, lap. Ну, загружай. Загружає нарешті. Подивимося, що тут ще є. О! А! Ми маємо скласти фігуру якусь.
В смислі? А. Не зрозумів. Ладно, тут вже складно йде. Оця гра складна. Давайте яку би взяти? Ну, це дуже голосно, так що я буду голосно говорити. Оце буде тихо, надіюсь. Хм-хм-хм. Добре. Добре. А, я зрозумів, як це. Але треба трохи звук якось скрутити можна? Тут є налаштування. А, тут daily level є. Ну, тут буде. Звук дуже сильний. Комплект. Давайте, знаєте що? А, стоп, зачекайте. Ну ладно, друзі. Що ж, ви були на каналі AN1TR0, не забувайте ставити лайки і підписуватись на канал. І всім па-па-па-па!